Мої вітання. Ви на каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. І потрапили ви на канал, де багато в'язання. Я сижу у компанії такого кошику. Це моя нова проєктна сумка. Проєктний кошик. Який проєкт і що для чого, я покажу вам трошки пізніше. А зараз розповім, куди ж я на півтора тижня ділася, де я була. Я була в Миколаєві, так як і завжди, але у нас була в родині і в музеї така визначна подія. Моєму свекру, народному художнику України Юрію Макушину, виповнилось 90 років. І на честь цього ми відкрили музей, де я працюю, художньому музеї, виставку творів живопису і станкової скульптури. Твори охоплюють як 50-ті роки ХХ століття, це перші творчі задуми, це в основному портрети, і вже серйозні філософські композиції 2000-х років зрілої людини, яка захоплювалася філософією. Ми дуже ретельно готувалися. Фактично, захід був в музеї обласного масштабу. 2 тижні так активно достатньо готувалися. Я вже мовчу про підготовку до самої виставки в майстерні, приведення до ладу, до виставкового вигляду робіт, підборка робіт, друкування каталогу. Тобто, ну, це так повинно бути до кожної виставки, якщо художник має можливість, друкується каталог. Тобто в каталогі надруковані твори, саме ті, які можна побачити на виставці. Є стаття вступна, яку можна почитати саме про ці твори, тому що у Юрія Андрійовича дуже багато робіт творчих, є дуже багато акварелей, але вони просто не вмістилися в зал. Ну, виставка в трьох залах, можна сказати, Так. Розташована основна зала в холі. Хол у нас завжди ми прикрашаємо. У нас хол не порожній музей, якась тематична виставка. Ну тут уже стільки робіт, що виставили роботи Юрія Макушина. І в нас є музична вітальня. Хто дивився мої влогмаси новорічні, то знає, що там проходять концерти. Можна, до речі, перейти і подивитися кожен влогмас. Я розташовувала в кінці один з музичних творів солістів Миколаївської обласної філармонії, які виступають у нас в музеї. І зараз картини в цій музичній вітальні, де проходять концерти Юрія Макушина. Ось. Зараз я трошки покажу, ну, в форматі світлин, тому що, чесно кажучи, до зйомок мені не було часу взагалі, бо я була одним з організаторів цього заходу. І тому будуть світлини, але які максимально розкривають те, що відбувалося у нашій, знову ж таки, музичній вітальні на урочистому заході, і трошки світлин з виставки. Тому що наступного влогу я хочу зробити все ж таки невеличку екскурсію по виставці і показати вам, тому що знаю, що дивиться мене і по всій Україні люди, і знаю, що дивляться і за кордоном, тому що дівчата, буду трошки висвітлювати події, які відбуваються в музеї. Бо це теж це моє життя, це зараз більша частина мого життя. Ось. І я покажу зараз епізод щодо заходу, а потім розкрию таємницю цього проєктного кошика.
А тепер давайте зазирнемо у мій кошик. Історія його появи: на юбілей подарували корзину з фруктами. Вона десь на світлинах, мабуть, фігурувала. Ось, коли я її розпакувала, ну, це звичайний плетений кошик, лише тонований білою фарбою. І так як в мене квартира доволі така, ну, з маленькими кімнатами, то десь декорувати мені його особливо щось декорувати нема чого. Ну, і в квартирі ми живемо давно, тобто тут нічого, якихось таких перестановок не було і не передбачається. Тому, так, тут у мене ще ось хто прийшов. Ось хто прийшов. Буба. Кс-кс. Буба. Тут в мене ось хвіст мотиляється. Буба, покажись. Покажись. Кс-кс. Мур. Ми відійшли від стресів всіх, мурчимо, граємося з усім, що тільки можна. Так, шкарпетки не чіп. Буба! Треба в Так, ну вона вовну люб... Буба! Ну що ти твориш? Так, вона дуже полюбляє вовну. Так, їй пахне овечою. Ну, я тільки що ВТО зробила, то шкарпетки дуже пахнуть. Це чудошко. Так, я вас трошки похитаю, тому що це неможливо. Я ж хочу все ж таки розповісти про кошик. Так, все, хай дитина собі грається. Так, це проєкт я зараз покажу. У мене просування по пледу. Це мій, ну, плед, ковдра. Я хочу його закінчити вже. І в мене тут залишки пряжі, і не тільки залишки. Сьогодні я... Боба! Не хитай. Сьогодні я була в Аврорі і купила пряжу для в'язання. Так. Craft Time. Наскільки я зрозуміла цей шрифт.
Ось в мене є, ну, побачите зараз, хто додивиться до пледу, в мене є там темно-синій колір, цей не такий, але темно-синій, там трошки інший, там іде фліс. Я фліс не можу знайти цього кольору, бо цьому флісові, ну, до війни я розпочинала, вже казала, що я до війни розпочинала в'язати цей плед, і то були залишки від шарфу, я шарф дитині робила флісовий, бо йому все кололо. Ось. І то були залишки. І тепер, ну, немає такого відтінку, я не знаходжу в Миколаєві, а з інтернету з відтінками я вже не хочу стикатися. Так, це в мене залишки, я в'язала спочатку своєму хлопцеві халат, потім я йому зараз, це вже цей халат перетворився на светр, і цей светр вже я доношую, бо, ну, мама, я вже великий дядько, що я буду таке носити, а мамі аби тепло було. Але щоб в'язати халат, я додавала ще нитку, напіввовняну нитку тоненьку, ну, на той момент це було Полісся. Ось, тоді він теплий, бо сама ниточка, вона, ну, для наших нетоплених квартир вона не підходить. Вона, ну, це акрил. Так, тобто синій. Оце зараз я відклала прямо наверх, поклала собі. Це я буду в'язати, теж побачите цей колір. У мене закінчилося квадрат, але треба його вшивати. Це біленькі ниточки там теж фігурують. Тобто така купа купезна, оце треба дошивати, теж не можу продовжити зшивати, бо треба оці зелений, білий і такий кофейний колір, треба його використати. Тобто тут всі нитки мої зелені, до речі, не можу знайти темно-зелених ниток. Тобто всі нитки я поскладала пов'язані з цим проєктом, і як я й розуміла, коли мені ідея прийшла в голову, саме для пледу цей, для ниток від пледу цей кошик використати, ну він великий, він дуже великий. Ну, на мене він дуже великий. У мене вдома такого не було кошику великого. Ось, тобто в мене з'явилася нова <laughs> проєктна сумочка, така невеличка. Так, і не дивлячись на те, що я активно готувалася до свята, я в'язала. В мене є, давайте вже по пледу, я зараз покажу плед, і в мене є одна готова робота, на яку тут бубот намагається трамбувати. Так, це я вже показувала. Це була моя спідниця, я їй дала друге життя. Квадратики такі, вони вже в пледі. Це я показувала, вив'язувала. Оцей темно-синій, про який я кажу, я ще не знайшла декілька ниточок, зробила такий, зараз як там модно, Ефект муліне казати, так? У мене свій вийшов ефект муліне. Так, це я теж показувала. Тобто вже така купка в мене, я зараз його зшиваю. Я покажу, в мене вже одна, там, здається, ну, завершую зшивати один рядочок. А рядочок в мене на 13 квадратиків. Так, на хвилинку. Це темно-зелений в мене два. Так, зараз я перепідключуся, буду знімати з руки на дивані, розкладати, тому що цей плед вже має 8 рядочків з 15, це 8 рядочок. Зараз ще порахую, я завжди наплутала щось з цифрами. Зараз я <laughs> вам покажу, що в мене виходить. Так, ну тут в мене виходить трошки абракадабра. Так от виходить. Значить, оцей рядочок, оцей, я його дошила. Оці нитки ще в мене будуть розмотуватися, вони частина попрані, частина на бобині. Тут, до речі, камерою передається дуже схожий колір, ніби просто темніше синій, але насправді він такий, ну, лазурний щось. Це білі ниточки. Це от мені треба вставити букляшку. Це мені треба вставити зелененький. Тобто мені і просувати далі. Тобто в мене вже я один ще не завершила, тобто я от нав'язала якісь мотиви. Ну, тут мене, не знаю, чи вистачить мені ще на одну дошила. Так, і зараз я порахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це вже дев'ятий рядочок. Тобто мені ще половина. 8, в мене 15 рядочків, тобто дев'ятий я роблю, ну, менше половина, скажімо так. І, тобто, того кошика з нитками, його, мабуть, не буде. <laughs> Він буде порожній. І, ну, до того ж я кажу, що мені не вистачає деяких ниточок. А зараз я буду зшивати те, що можливо, тому що тут я розпочала, тут ще в мене буба дає життя, таке починає заважати мені. Так, тут розтягнеться. Так, тут зелене, темно-синє, це все буде. Це буде в мене ще нитки такого кольору є. Треба змотати там, мабуть, ниток 10 або 12. Ось от така в мене ковдрочка виходить. Я якось сіла на один з широких, це в мене сина диван, він, ну, тут вже покривало таке, нитки вже стирчать. Треба перезаправляти. Ну, я от хочу зробити такого ж типу, але ще синтепоном прокласти, щоб воно було тепленько. Ось, і така буде в мене ковдра і таке просування поки що на даний момент. Так, дійшла черга до моєї однієї готової роботи. Це шкарпетки для ЗСУ, це проєкт Різдвяні зустрічі і категорія Святий Отче Миколай, мою хату не минай. Здається, так, склероз розпочинався. Так, отакі шкарпеточки, це розмір 42-43. Сібряночка, дов'язала я їх, хто дивиться тут мене, той бачив, що ці шкарпетки вони в'язалися і в'язалися. Може, цього тижня я позакінчу або попросуваю тиждень. До речі, зараз іде тиждень визволення шпиці гачків, і я у четвер знімаю відео за минулий тиждень. Ну, у мене ще є 3,5 дні. Так, і що я ще просуваю? Просуваю я оці шкарпеточки для друга мого сина. Я, ну, фактично працювала звідсіля, ну, за 1,5 тижня. Ось. Тобто я їх планую завершити. Так. І плечовий виріб мій. Так, зараз, щоб вам так якось не мотиляти. Це жилет. Мені залишилося обв'язати. Тут трошки дірка пішла. Я її прихоплю. Закінчувати буду, закривати на дуже, ну, от, мабуть, буде такий варіант закриття на шестірці, щоб нічого не давило. Ось так він уже вимальовується. Рукавчики завершу і все. І жилет готовий. Такий він у мене виходить. Така хмаринка. <laughs> Хмаринка для свекра. Ось такі справи. Ще я змійку просувала, але там буквально пару рядочків, я не хочу її показувати. І хочу зараз зайнятися і пледом, і картиною, не дивлячись на те, що завершу дві роботи, хочу завершити. Подивимося, що буде, бо в мене дуже замало часу, треба відновлювати свої ритми у різних сферах діяльності після ювілею, тому що ми гуляли <laughs> 3 дні фактично. Ось були гості, і треба було готувати. Я одна, єдина на 7 осіб в родині жінка, не інвалід, повноцінна, тому мені дуже багато роботи було мною перероблено, але мені родина допомагала, чим могли, що могли. Ось, і в результаті все вийшло непогано. Я бажаю вам мирного неба, я бажаю вам натхнення. Дивіться, будь ласка, дівчат, переходьте по хештегу «Різдвяні зустрічі». Там дуже багато творчих, цікавих відео, дуже цікавих проєктів. Деякі мене так надихнули, що в тижні стартів, мабуть, щось буде цікавеньке. А ми з вами побачимось. До побачення.